Так, я член Нахтіголі, ну а як?
Так. І знищували українців в газових камерах.
Ага, а ви того не робили?
Я не робила. Мої батьки того не робили.
Хто навчив Гітлера творити концентраційні табори? Де він навчився?
Мабуть, що ти?
Чи не в Леніна?
Мабуть, що ви?
А ми навчили.
Папа, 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 не
Ага. Ви навчили визволителі, ви то
Ви навчились в
разговаривай.
навчили зробити.
Папа, давай выйдем.
Талергофі, де знищили
А, то ясно, ясно.
Папа, выйдем, не надо.
руських людей на Галичині. Після того стали називати
То ми прийшли на Галичину у 39-му році і нищили руських людей, так?
Ні. Так, 300 уніатських священників було закатовано в Талергофі, які називали це все від
От ті йолка зелена. Бандерою. Бандера прийшов. А ну ясно, я.
Ви не простий безбожник, ви сатанист.
апостольської церкви.
Та ви що?
Так, тільки бігаєте в свою церкву, там, де колдуни колдують, такі як Гаррі Поттер.
А де колдують?
А ви яку церкву ходите?
О, в тій церкві, де ви
В
А
ходите.
яку церкву ходите?
де я ходжу?
Позанімали церкви,
Прошу пана,
То ми позанімали.
повиганяли справжніх віруючих.
в яку церкву ви ходите?
Та а чи ж не ви ті церкви чи не ви в церквах склади поробили?
Ні. І колдуєте по церквам.
Прошу пані.
Не треба.
Чи не ви поробили в церквах склади?
Не треба ля-ля.
А ля-ля, ля-ля, бодай тебе.
Ви, не треба ля-ля.
Та ти ж баба зеленого поняття не має.
Ви озвучили на всю Україну, що ви безбожник. Ох, подумаєш, а що там віра?
Ну, я безбожник, ну і що я зроблю?
Вони не свято, та день пам'яті.
Яке? 8 травня, офіційне свято 8 травня. Весь світ святкує 8-го, а ви, як не люди, собі 9-го.
То ви не люди, ви не знаєте історії.
А, ну я. Ну, та ви нас не навчили, ну то що я зроблю?
Так Шевченко писав, ви не люди.
Ну, а ви нас навчили історії.
Я тебе вчити не буду.
О, прошу дуже. Ви навчили нас, що Павлик Морозов був герой.
Мене навчили українці любити свою державу і батьківщину.
Та треба бабу трохи подратувати. Треба її подратувати трохи.
То Подхалимаші Писарчука.
Герої чужої країни! Чемодан восстал Московія!
Немає ніякої влади. Православними костями. Покрита вся та Європа перестьогнута. То від татаро-монголів, то від французів, то від Гітлера. Православними костьми усіяна. І тепер ворог хоче спинити саме сюди, а не пройде ворожа сила. Слава тобі, Господи! Кажу для всіх. Хай знають.
Бандерштат! Бандерштат!
Мешканців нашого міста. Я не можу, мені виховання не дозволяє показати, відтворити такий жест.
Була бійка чи просто вони вистрілили? Як це відбулося?
Вони вистрілили без попереджувального пострілу вгору. Стріляли в мій бік, але видно руки криві.
Він зараз в лікарні?
Йому надають медичну допомогу.
Це була гумова куля.
Це є в мене підозра, що це не сертифікований в Україні набій. Тобто це підвищеної, так мовити, проникаючої здатності куля, яка в Україні не сертифікована, тобто володіння таким пристроєм для відстрілу в умовах куль тягне за собою відповідальність встановленим законом порядку.
Вже до правоохоронців звернулися з приводу стрільби?
Я не в курсі, тому що я, бачите, іншими питаннями зараз займаюся, але інцидент тримаємо на контролі. Ні, ми не втікаємо, своїх не кидаємо. Я не коментуватиму далі.
Добре,
Правда, що під час того ексцесу випадково постраждав журналіст.
Це можливо, ну це вже в кінці я бачив випадково, справді, мені потім говорили, що фотограф одного з інформаційних видань, на жаль, теж був зачеплений.
Дали в голову Васі Трубину.
Ну, самі розумієте, нерви людей не витримують, коли стріляють по львів'янах у Львові. Приїжджі провокатори, це, м'яко кажучи, не викликає позитивних емоцій.
Пістолет, я думаю, мандрує в напрямку до відповідних компетентних органів. Думаю, ці прекрасні люди повинні пошкодувати за те, що вони на вулицях Львова влаштовують полювання на львів'ян.
А вони приїжджі.
Впевнений, що вони приїжджі.
А де, власне, сама родина? Я хотів побачити.
Ми всі зараз, бачите, всі ті люди, які тут зібралися, теж дуже хочуть знати відповідь на це питання.
Ні, бо скільки розказував, що вони приїдуть, нікого нема, хоч одного, ну нікого нема.
Хоч одного живого побачимо.
Я думаю, що живі позаздрять мертвим.
Дякую за коментар.
Будь ласка.
Хай їде!
Олексій Петрович, ти що?
Руслан, на фото ніхто покрутив.
Що таке?
Прапор забирають!
Стоп! Стоп! Стоп!
Стоп, не рухай, хай йде.
П'яних заберіть.
П'яні, оті двоє п'яні забирали тільки що свою шмату назад. Оті двоє п'яні. А який на що? Очі бери.
А де скалкашня?
Людина не твереза, заберіть не тверезих людей звідти, які забирали шмату.
А жінка теж п'яна?
І жінка п'яна, заберіть п'яних.
Смерть і голод! Серп і молот! Смерть і голод! Серп і молот! Смерть і голод! Серп і молот! Смерть і голод! Навіть горіти не хоче.
Та зараза не хоче горіти.
Навіть горіти не хоче.
Ми вже нагрілися.
Трохи люфту, люфту трохи.
Запах победи! Розійдіться, зробіть коло, щоб всі мали
Підійдіть.
Трошки назад, тоді буде всім видно.
Розійдіться, щоб всі
Будь ласка, народ, розійдіться, щоб можливість мали побачити кожен проходить мешканець міста Львова.
І не тільки. І не тільки.
Це, було видно. Це можна акуратно багато червону підніми, в руках. Чекай, чекай, тримай, тримай, тримай. Давай, ми.